Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! У переддень Нового року хочу поділитися із вами ось таким смачним, оригінальним та доволі нескладним у виконанні рецептом. Отже, смачний зруб для ігристого. І так, беремо сто грамів масла, це половина традиційної пачки, дві столових ложки смальцю, по об'єму приблизно стільки ж, як і масла. Та додаємо з чотири ложки столових цукру. Хто любить солодке тісто, може додати більше. Далі, додаючи борошно та чайну ложку розпушувача, так, щоб зверхом була, перетираємо все на крихту. Поступово перетираємо, бачимо, що треба ще борошно, додаємо потроху борошно. Скільки ніколи не міряю, це залежить і від борошна, і від температури масла, але щоб так, без фанатизму. Має бути ось така крихта. Можливо, десь там більша грудочка, нічого страшного. Воно все добре замішається далі. Далі додаємо два жовтки та три-чотири ложки сметани. Сметани такої нежирної, я даю на око, ви можете поміряти. У мене якраз лишилася у двох пакетиках, от я її витисну. Також до тіста можна додати подрібнених горішків. У мене є мигдалева стружка під рукою, і я ось додам теж сюди. І далі слід замісити чи ложкою, чи рукою тісто. За потреби, якщо бачите, що ще треба борошна, то трішки слід додати борошна. Якщо не замішується, ще трішки сметани і е, не забивати тісто. Тісто має вийти ось таке пластичне, і воно не пристає до поверхні. Дуже добре із ним працювати. Тепер тісто треба розділити на шістнадцять рівних частин. Я для цього його скачую у ось такий валик і ділю пополам, потім кожну частинку знову пополам і так Поки не розподілю на шістнадцять частин. Ось у нас вийшло вісім. Далі можна ось так розділити. Якщо якась вийшла замала, а інша завелика, можна далі уже десь там відщипнути кусок тіста і куди треба додати. Далі беремо кожну частинку. Хто там хоче поважить, має час і натхнення, може важить, але це зовсім не обов'язково. І розкачуємо, щоб вийшли такі імітовані полінця. Розкачуємо на довжину двадцять сантиметрів. Ну, там плюс-мінус якийсь міліметр, це не важливо. Так, ось дивіться, двадцять сантиметрів. Ось така вийшла качалочка. Її необхідно трішки притиснути, небагато, і так зробити з кожною частинкою. Далі ці заготовки слід помістити в розігріту духовку десь до градусів сто сімдесят — сто вісімдесят і пекти до готовності. Скільки часу, це треба, щоб кожен дивився по своїй духовці. Якщо не маєте пергаменту, можна не застеляти дечку, це не обов'язково. Притрусили трішки борошном і все. Тісто пісочне, воно приставати не буде. А поки випікаються заготовки, треба збити два білки із цукром. Цукру береться сто двадцять п'ять мілілітрів або половина склянки стандартної двісті п'ятдесят мілілітрів. У мене кружечки якраз такі. До білків можна додати трішки лимонної кислоти, щоб була така легенька кислинка. Якщо любите ванілін, можна теж, коли вже зіб'єте, додати трішки ваніліну. Ванілін можна було додавати і в тісто до заготовок. Ну, це вже хто любить, я то, наприклад, не люблю. Випікати слід до такого золотавого кольору. І треба дати, щоб вони трішки схолонули. Тому що відразу, коли вони спечуться, то якщо ви візьмете в руки, ви будете бачити, що ця заготовка навіть гнеться трохи. Тому треба, щоб вони полежали, не геть вже так, щоб вихололи до холодного стану, а щоб були тепленькі. От бачите, я беру в руки, вона не гнеться, ця заготовочка. Тепер можна приступати до зрубу. Треба примірятися, тому що зруб буде складатися ось так, за таким принципом. Отак, трішки далі. Можна навіть приміряти до пляшки. Я думаю, ви зрозуміли, як це має виглядати.
Так, тепер лишаємо дві нижні заготовки і змащуємо їх збитими білками. Ну, я роблю це ложечкою. Мені так зручно, а ви вже можете, як вам до вподоби. Ну, мені здається, що ложечкою найкраще. Пляшку, до речі, перед тим, як приміряти, її треба або швидко ополоснути і витерти, або е, спонжик вмокнути в спирт, протерти, ну, тобто продезінфікувати, бо ми ж не знаємо, де вона там була в супермаркеті. От, може, там миші бігали, щоб не було ніяких бацил. Так, далі кладемо ось так, так, і змащуємо знову ложечкою кожну заготовку і таким чином складаємо зруб. Я думаю, що все тут зрозуміло. Якщо ви сумніваєтеся в своєму окомірі, то ви можете приміряти час від часу пляшку шампанського, чи, наприклад, не пішло у вас на звуження. Висоту ви можете теж регулювати. Як вам подобається, можна робити не із шістнадцяти таких цих паличок заготовок, а можна робити нижчий чи вищий. Ну, ви побачите по пляшці, яка вийде висота із шістнадцяти штук. А так ви вже зможете регулювати, як вам до вподоби. Тепер ще один такий нюанс. Палички можуть бути трішки довші. Якщо вони будуть довші, то можна ось тут так, щоб більш перехрещення їхнє по кутах було більш виражене. Ну, це вже як кому до, до вподоби, я думаю, що принцип кожен вловить. Далі ось цей зруб має трішки постояти, щоб ця меренга присохла. А тоді в тепленьку духовку, отак як хто паску мастить зверху меренгою, і як вона засихає, отак теж вона тут повинна засохнути. І тоді зруб буде міцно триматися, він не з'їде нічого. Або на маленькому вогні можете в духовці потримати, або, наприклад, якщо у вас знизу цегла чи камінь для духовки, тобто після випікання цих паличок там ще зберігається тепло, то можете вставити і за рахунок цього тепла. Ну, тобто дивіться по своїй духовці, по своїй температурі, яка у вас там. Тобто оця меренга має повністю висохнути.
Виходить ось така смачна і оригінальна краса. Можна спекти такий зруб на Новий рік, а можна і на будь-яке інше свято. Завжди на столі це буде виглядати дуже гарно. Звичайно, можна посипати ще безе горішками, можна підмішати трішки какао для зміни відтінку, але це вже зовсім інша історія. З прийдешнім Новим роком! Нехай він нам приносить перемогу, а окупантам на той світ дорогу. Слава Україні! Слава нації! Ганьба і розпад Мокшинській Федерації! Нехай усі біди та нещастя вертаються до них сторицею.